Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас і є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити. Ви моя втіха в Христі Ісусі, мої братики і сестрички. Я знову залюбки з задоволенням продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Господи Боже, Царю мій святий Небесний, прошу Тебе, благослови, щоб це було нам зараз корисно. Амінь. Перше послання до Коринтян, шоста глава, з дванадцятого віршу. Ось що говорить нам апостол Павло, і яка є свобода нам в Христі. Все мені можна, та не все мені на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі. Але Бог одне і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є членами Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю її членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який тільки чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі вже? Адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Ось так, мої друзі. Без Господа не можемо творити нічого. Покайтеся в своїх серцях, розкайтеся, біжіть назустріч до Батька нашого Небесного, Він вас прийме в свої теплі обійми, то найтепліші обійми, які можуть бути в цьому світі, в нашому житті. Дякую вам величезне за те, що ви весь цей час зі мною. Ви надихаєте і даєте мені можливість працювати на ниві Господній, сіяти рясно зерно Господнє, яке потім Господь додає свого Духа Святого і проростає, і дає плід. Слава Господу нашому Ісусу Христу! В тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить Україну. Слава Україні! І в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх моїх побратимів. Слава вам! Ну і, звичайно ж, нехай в тіні батьківської слави Господь прославить кожну людину, яка зараз допомагає і підтримує всіх нас для того, щоб ми перемогли. Дякую вам величезне, низький уклін вам.
Дякую вам за те, що ви є в моєму житті. Амінь. Нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа буде зі всіма вами. Не прощаюсь з вами, кажу до нових зустрічей. Пока, мої ріднесенькі, пока.